Оззі Осборн офіційно попрощався зі сценою, давши останній концерт у рідному Бірмінгемі. Навіщо Карді Бі з'явилася з вороною на показі Schiaparelli в рамках тижня кутюрної моди? Поговоримо про Вімблдон, гран-прі Формули 1, старт зйомок третьої дюни Дені Вільньова, нового бойфренда Рейчел Зеглер, чому Бен Аффлек і Дженніфер Лопес ніяк не можуть продати спільний розкішний маєток. Друзі, всім великий-великий привіт! Мене звуть Марина, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Якщо відео вам сподобається, то з вас лайк, коментар, підписка. Це дуже сильно допоможе розвитку і просуванню україномовного контенту на просторі YouTube. Нагадаю, що на цьому каналі ми з вами говоримо про темну сторону Голлівуду, найцікавіше зі світу поп-індустрії, кіноіндустрії, модної індустрії. І також говоримо про те, що відбувається у житті зірок, про яких всі говорять. Ну що ж, сьогодні дайджест, сьогодні багато класних, цікавих новин, тому розпочинаємо. Король темряви Оззі Осборн офіційно завершив свою концертну кар'єру і попрощався зі сценою, давши останній концерт 5 липня на масштабному фестивалі Back to the Beginning у рідному місті Бірмінгем. Шоу, яке пройшло у Вілла Парк, розпочалося сольним сетом Оззі Осборна, під час якого він виконав хіти I Don't Know, Wizard of Oz, Crazy Train і Mama, I'm Coming Home. Через прогресуючу хворобу Паркінсона великий і жахливий Оз більше, на жаль, не може ходити, але його голос все ще при ньому. Публіка вибухала оваціями, скандувала його ім'я під фейерверки та світлові ефекти. Незважаючи на проблеми із пересуванням, артист виглядав натхненним, сповненим енергії. Згодом до нього приєдналися музиканти з гурту Black Sabbath Тоні Айомі, Гізер Батлер, Білл Ворд. Це оригінальний склад гурту, зібраний разом уперше за 20 років. Разом вони виконали короткий сет із чотирьох пісень N.I.B., Iron Man та завершили вечір культовою композицією «Paranoid». Перед фінальною піснею прозвучали зворушливі слова: Це остання пісня. Дякуємо вам від щирого серця. Після чого небо над стадіоном освітили феєрверки з надписом «Дякуємо за все, ви неймовірні. Бірмінгем назавжди». Концерт став частиною масштабного благодійного фестивалю тривалістю близько 10-11 годин та пройшов за участю головних рок-виконавців планети. І все завдяки останнього живого виступу Оззі Осборна. Також у концерті у фестивалі взяли участь Metallica із каверами Slayer, Tool, Korn, Alice in Chains, Guns N' Roses, Pantera, Anthrax і легенди на кшталт Стіва Тайлера, Слеш та Фреда Дерста. Музичним директором шоу виступив легендарний гітарист Том Морелло, відомий за Rage Against the Machine та Audioslave, а Jason Momoa став ведучим заходу. Ця подія є дійсно історичною, тому що це перший виступ класичного складу за 20 років саме у Бірмінгемі у 1968 році і розпочав свою історію цей колектив. Також подія історична, тому що завершується епоха рок-гурту і епоха Оззі Осборна. Це була перша поява Оззі на сцені за останні 6 років. Британський рок-музикант тривалий час бореться із хворобою Паркінсона, про що стало відомо на початку 2020 року. У 2003 році Оззі отримав травму спини під час аварії на квадроциклі, наслідки якої переслідують його і тепер. За цей час він зробив кілька операцій. Через проблеми зі здоров'ям Оззі Осборн останнім часом пересувається у візку, але не втрачає бойового духу. Незважаючи на все це, він добре тримається, дякуючи його дружині Шерон. Нагадаю, що у лютому 2023 року Оззі Осборн заявив про те, що він залишає сцену назавжди. Ми про це говорили ось у цьому відео. Принц темряви через хворобу під час концерту виступав, сидячи на чорному крилатому бат-троні, і сказав дуже багато зворушливих слів, подякувавши фанатам за підтримку, яку вони дарували гурту всі ці роки. Ось пара зворушливих слів від Оззі. Це означає для мене все. Я вічно буду їм вдячний за те, що вони прийшли заради мене і моїх шанувальників. Мені важко висловити це словами. Я відчуваю неймовірні емоції та справжню вдячність. Так здорово бути знову на цій чортовій сцені. Ви навіть не уявляєте, зазначив Оззі. Все це зробило фестиваль Back to the Beginning символом закриття епохи Black Sabbath. На завершення Оззі сказав «I fucking love you», після чого розпочалися конфеті. Наприкінці Оззі також подарували торт, а в небо запустили феєрверки. Виручені понад 140 мільйонів фунтів стерлінгів передані фондам на підтримку хворих на хворобу Паркінсона, також до дитячої лікарні Бірмінгема та хоспісу. Цей концерт дійсно став символічним завершенням шляху у місті, де розпочалася кар'єра Осборна і гурту Black Sabbath.
Попри прощання зі сценою, артист не полишає музику, він і надалі планує записувати пісні у студії, і якщо Оззі не виключає можливих студійних проєктів, проте він стверджує, що жодних турів більше він не планує. Оззі планує повернутися додому, де присвятить час родині і благодійності. Це дійсно іконічний момент і найкращий, напевно, виступ Оззі Осборна у його житті. Легендарний дядько, легендарний гурт, шалений розмах у учасниках концерту. Місцями це було несамовито зворушливо. Якщо ви дивилися відривки з виступами, то мене мурашило і переповнював щемливий смуток. Всі ці відео доводять, що у всього є кінцевий цикл. Улюблені діди. Хочеться, щоб вони жили вічно. Тепер Оззі розпочинає новий, більш спокійний етап життя. Він пообіцяв сфокусуватися на родині та особистому добробуті. Також подія запам'яталася і постконцертними моментами. По-перше, пропозицією шлюбу у гримерці Сід Вілсон із гурту Slipknot зробив пропозицію руки й серця Келлі Осборн, доньці Оззі Осборна. Це стало, звісно ж, емоційним сюрпризом для всіх присутніх, і для Оззі, і для Келлі. Келлі і Сід уже мають спільну дитину. Вітаємо! Це було дуже-дуже мило, неочікувано, і момент підібрали для події просто неймовірно вдалий. Однією із подій, яка сталася під час цього фестивалю, стала зустріч вперше за багато років на одній сцені Джеймса Гетфілда із Metallica та Ексла Роуза. Роуз був названий одним із найбільших вокалістів усіх часів. Завірусилося також відео із Джейсоном Момоа під час мошпіту, під час виступу гурту Black Sabbath із піснею «Пантера» на їхньому фінальному концерті. Джейсон там відривався, ці відео дуже сильно розповсюдилися зараз. Прощальний концерт відвідала і Кортні Кардашян із сином Рокі, оскільки Тревіс Баркер також був серед виступаючих, ось Джо Манганьєло. Також Оззі Осборн, як виявилося, вирішив себе увічнити і продати свою ДНК. До камбеку Оззі було приурочено запуск лімітованої серії банок Infinite Ozzy у партнерстві з брендом Liquid Death, брендом води та напоїв. І вони випустили разом всього 10 пляшок. У кожній пляшці холодний чай, з якого Оззі особисто сьорбнув перед тим, як банки стерилізували, знову запечатали і підписали. Ціна $450 за екземпляр. За задумом бренду Liquid Death, якщо технології клонування колись стануть реальністю, то Оззі вже забезпечив свій біологічний матеріал для майбутньої копії. Тому ДНК у цій банці. Можете клонувати мене, тільки не розумію навіщо, каже музикант у промо-ролику. Також був щемливий момент на цьому фестивалі, на цьому концерті віддали шану Діогу Жоте.
виклавши його фото на екрані, а один із музикантів виступав у футболці з його номером. Це був момент данини поваги португальському футболісту Ліверпуля. Якщо ви не знаєте, то Діогу та його брат Андре, який виступав за клуб іншого португальського дивізіону, загинули 3 липня у страшній аварії на трасі А-52 у Іспанії під час поїздки на пором до Англії. Автомобіль Діогу Ламборгіні вилетів із дороги через шину, яка лопнула під час обгону. Автомобіль спалахнув, двоє пасажирів загинули на місці. Діого Жота – професійний нападник, він виступав за Пасос де Феррейра, Атлетіко Мадрид, Вулверхемптон. З 2020 року виступав за Ліверпуль, здобув рекордні трофеї Прем'єр-ліги, Кубку Англії. Діогу – це гравець національної збірної Португалії. Він зіграв 49 матчів, забив 14 голів і також був переможцем Ліги націй у 2019 та 2025 роках. Весь світ футболу зараз оплакує талановитого футболіста, якого не стало, люблячого батька. Похорони відбулися 5 липня у Португалії з присутністю близьких, товаришів та представників клубу. Дружина футболіста Руте Кардозо, яка вийшла заміж за нього лише 22 червня, розписалася з ним у капличці у Гондомарі Сант-Косме. Пара обрала дуже символічне місце, тому що саме тут Руте та Діогу познайомилися і розпочали зустрічатися у підлітковому віці. Хоча вони і одружилися менше 2 тижнів тому, у них є троє маленьких дітей. Це велика втрата для всієї Португалії, як пишуть засоби масової інформації, та й просто люди у соціальних мережах. Клуби Ліверпуль, Вулверхемптон та інші і Федерація Португалії оплакують трагедію. Вони оголошували навіть хвилини мовчання на матчах. Про втрату для футболу висловлювалися Кріштіану Роналду, Девід Бекхем, Леброн Джеймс та інші. Клуб повністю взяв на себе підтримку родини і приносить свої співчуття і назавжди забронював номер 20 за футболістом, за Діогу. Безумовно, це страшна подія, тому висловлюємо свої співчуття. Друзі, що думаєте відносно того, що король темряви Оззі Осборн офіційно завершив свою концертну діяльність? Що думаєте відносно масштабного фестивалю, відносно того, що впродовж цих 10-11 годин зібралася величезна кількість культових рок-гуртів та виконавців? І що відчуваєте відносно цієї події? У Парижі стартував тиждень високої моди. Традиційно його відкрив бренд Schiaparelli. Деніел Роузбері цього разу показав колекцію під назвою «Назад у майбутнє», переосмисливши відомі коди будинку, золоті деталі, сюрреалістичні очі та скульптурні аксесуари. На подіумі можна побачити оксамитові і шовкові сукні, костюми з підкресленою лінією талії, об'ємні кейпи з посиланням на вікторіанську епоху. Також ця колекція запам'яталася пульсуючим серцем Schiaparelli. Це омаж королівському серцю Сальвадора Далі, яке він створив разом із Карлосом Алемані у 1953 році, коли коронували Єлизавету II. Серце Далі теж пульсувало. Як ми знаємо, Далі був також практично частиною Schiaparelli, як і сама Ельза.
Вбрання гостей показу цього разу привернули не менше уваги, ніж образи на подіумі. Ось можете подивитися на образи Dua Lipa, Гантер Шафер, Леоні Ганне. Вони з'явилися на шоу у кутюрних образах від модного будинку. Також була Кароль Джі. Але серед зіркових гостей запам'яталася своїм виходом реперка Карді Бі, яка позувала перед дверима не одна, а разом із вороною, що є відсилання до її другого альбому Am I the Drama. Реліз альбому заплановано на 19 вересня. Це перший альбом співачки за 7 років. Її дебютна платівка Invasion of Privacy вийшла у 2018 році. Карді Бі супроводжувала фотографію обкладинки альбому з загадковим підписом. Ось що вона тоді написала: «7 років, час настав, 7 років кохання, життя і втрат. 7 років я була милостива, але зараз я дам їм пекла. Я дізналася, що владу не одержують, її беруть, більше ніяких сліз. Я не ваша лиходійка, я ваш тиран. Час настав. Час настав». Дуже цікаво, що на нас очікує. За вихід із вороною у мережі реперку вже розкритикували, кажуть, що вона знущається із птаха. Такий вихід – це частина промо-кампанії її майбутнього альбому. Нагадаю, що на всіх промо-матеріалах, як і на обкладинці платівки, є ворони. А ось іще один, до речі, вихід Cardi B на кутюрному тижні моди у Парижі, цього разу на показі Рахул Мішра. Проте одним із показів, який найбільше запам'ятався, став показ Іріс Ван Герпен, яка знову розсунула межі моди і науки. На кутюрному показі цього модного будинку показали образ, який можна назвати живою скульптурою більше ніж сукнею, створене разом із біодизайнером Крісом Белламі. Це вбрання створене із сотень мільйонів мікроскопічних водоростей, які світяться, вирощених у морській воді і поміщених у спеціальний дихаючий гель. У русі вони випромінюють м'яке біолюмінесцентне світіння, перетворюючи подіум на містичне підводне сяйво. Абсолютно немає уявлення, як ательє Іріс Ван Герпен генерує ці ідеї і як їх реалізує, але виглядає приголомшливо. Це витвір мистецтва, <laughs> по-іншому і не скажеш. Про прикладне призначення такого аутфіту судити не варто, але я щаслива, що в епоху капіталізму все одно залишається місце для справжнього мистецтва, для креативу, для творчості. Образ унікальний і цікаво, чи ризикне хтось із зірок вдягнути його. Друзі, як вам образи зірок, як вам образ Карді Бі із вороном і що думаєте про такий фантастичний образ і від Іріс Ван Герпен? Зараз усі зірки розсипалися по всьому світу, одні на кутюрному тижні моди у Парижі, інші на Вімблдоні, а хтось на гран-прі Великобританії із перегонів Формули 1. Змагання проходять на трасі Сільверстоун. Серед гостей були помічені Аня Тейлор-Джой разом із чоловіком Малкольмом Макреєм, Ребека Фергюсон, Арон Тейлор Джонсон, Том Голланд. Нещодавно Аня із Малкольмом відвідали також концерт гурту Оазіс, де було багато поцілунків, різних торкань на людях. Проте, хто їм що скаже, як пара вони виглядають, звісно ж, розкішно.
Також стало відомо, що розпочалися зйомки «Дюна Месія», це третя частина «Дюни» Дені Вільньова у Будапешті. До акторського складу фільму входять Тімоті Шаламе, Зендея, Флоренс П'ю, Jason Момоа, Хав'єр Бардем, Джош Бролін, Ребекка Фергюсон, Аня Тейлор-Джой, Роберт Паттінсон. Дітей Пола Атрейдеса та Чані у третій «Дюні» зіграють Накоа Вулф Момоа, син Джейсона Момоа, та Айда Брук. Роберт Паттінсон за чутками вів переговори на роль лиходія Тлейлаксіанця Сайтейла. Прем'єра очікується у кінотеатрах 18 грудня 2026 року. Також були фотографії Зендеї, поміченої разом із фанатами у Будапешті. Ну а я захоплююсь працездатністю Зендеї, тому що якщо знайду, то покажу вам список майбутніх проєктів Зендеї. Цікаво, як вона це все встигає. Неймовірно. Пишуть, що Тімоті Шаламе тепер із короткою зачіскою, фото потилиці під хусткою та кепочкою це підтверджує. До речі, Кайлі Дженнер і Тімоті потрапили у об'єктиви папараці у Сен-Тропе. Писали, що перед тим, як поїхати на весілля до Безосів, Кайлі Дженнер була із Тімоті в Угорщині кілька днів. І нещодавно Кайлі підписалася нарешті на свого бойфренда у Інстаграм. Незрозуміло, чому зараз, тому що пара разом уже начебто понад 2 роки, проте сам актор не підписався на свою кохану. Можливо, піар-команди <laughs> когось із них попросили це зробити. Бруклін та Нікола також поїхали зараз відпочивати у Сен-Тропе. Відпочиває зараз в тому числі і Кеті Перрі з донькою та Орландо Блумом. Зараз також відпочивають на Ібіці Дакота Джонсон, Кейт Хадсон, Том Брейді. Британські таблоїди щодо Ніколи і Брукліна турбуються, пропустить чи ні Бруклін день народження молодшої сестри Гарпер 10 липня і взагалі чи привітає він її у соціальних мережах. Бруклін завжди казав, що з сестрою він має особливий connect. Буквально у попередньому відео ми також обговорювали розкол у родині Бекхемів. У Рейчел Зеглер новий бойфренд, танцюрист Натан Фернанде. Їх помітили разом на концерті Сабріни Карпентер у Лондоні. Юнак цілий рік стриптизував у шоу Ченнінга Татума Magic Mike Live. Зараз же він бере участь як танцюрист у мюзиклі «Евіта», де Рейчел також зіграла головну роль. Власне, там вони і познайомилися. Раніше Рейчел 3 роки зустрічалася із колегою по «Голодним іграм» Джошем Андресом Ріверою, а чутки про їхнє розставання вперше з'явилися 8 місяців по тому, але ніхто із пари цю подію не коментував. І наостанок давайте поговоримо про Дженніфер Лопес та Бена Аффлека. По-перше, Джей Ло випустила пісню «Wreckage of You», яку, за словами інсайдерів, вона присвятила наслідкам її другого шлюбу із Беном Аффлеком. Джей Ло нещодавно виконала на камерному заході 6 нових треків, включно із цим. Один із присутніх фанатів Джей Ло, Едгару Луїс Рів'єра, розповів, цитата: Вона сказала, що лежала в ліжку після довгого дня репетицій туру, коли їй спала на думку ідея пісні. Згадала, що минулий рік був для неї важким часом, як в особистому, так і професійному плані. Довелося скасувати тур, повністю зосередитися на собі. Минув рік, і Джей Ло почувається краще і сильніше, ніж будь-коли. Тому вона захотіла написати пісню про те, як вийти зі складної ситуації ще сильнішою. Далі він сказав, що Дженніфер Лопес весь час думала про слово «крах», тому що воно означає руйнування, але вона не була знищена, додавши, що в цій пісні є слова «Я стала сильнішою після того, як мене зруйнували». Інший фанат, який був присутній на заході, додав, що ця пісня дуже емоційна і надихає про те, як вийти із стосунків і стати сильнішою людиною. Стало відомо, що Бен Аффлек та Дженніфер Лопес не можуть продати свій спільний будинок вже більше року. Вони придбали свій особняк за 60,8 мільйонів доларів у травні 2023 року, майже через рік після їхнього весілля. Лопес і Аффлек спочатку спробували позбутися будинку конфіденційно ще у червні 2024 року, але пізніше у липні вони виставили його на відкритий ринок. Поступово вартість маєтку зменшили до 59,95 мільйонів доларів, однак навіть після такого зниження охочих придбати розкішну нерухомість, на жаль, не знайшлося. Вони прийняли несподіване рішення зняти з продажу свій розкішний родинний особняк. Попри публічну спробу продати маєток у престижному районі Беверлі-Гіллз, знайти покупця так їм і не вдалося. Як повідомив інсайдер, пара намагалася укласти угоду, не втрачаючи при цьому суттєвих коштів. Цитата: «Вони дійсно хотіли продати будинок, але були не готові до великих фінансових втрат. Зірки навіть знизили первинну вартість, аби зробити пропозицію більш привабливою для потенційних покупців. Проте і це не дало очікуваного ефекту. Після низки безуспішних спроб ріелтори порадили їм тимчасово припинити продаж. Це було спільне і цілком логічне рішення з огляду на ситуацію, наголосило джерело. Експерти з нерухомості пов'язують, що нинішній стан ринку далеко не ідеальний для угод у преміальному сегменті. Цитата: «Сьогодні продавцям доводиться непросто, особливо коли йдеться про об'єкти з багатомільйонною вартістю. За таких обставин відтермінування продажу виглядає найбільш виваженим і прагматичним варіантом». Ну а ми чекаємо новий трек від Дженніфер Лопес та хочеться почути, що ж вона там написала. Ну що ж, друзі, на сьогодні це все. Я надзвичайно вдячна вам за те, що ви знайшли час і завітали на мій канал. Мені дуже приємно, окрема вдячність спонсорам каналу. Це для вас. Ви неймовірні. Я дуже вдячна вам за те, що ви є і що завдяки вам канал має можливість розвиватися і відео виходять частіше. Я дуже вам дякую. Та хочу нагадати, звісно ж, про підтримку наших титанів, хлопців та дівчат, які боронять кордони України і воюють за перемогу України. Ми в це віримо.
Будь ласка, підтримуйте лише перевірені збори, це критично важливо. Нагадаю, що навіть маленькі донати рятують життя наших героїв. І також прошу вас не забувати про підтримку безхатніх тварин. Гривнею, кормом, донатом, розголосом у ваших соціальних мережах ви зможете врятувати як мінімум одне життя наших безхатніх чотирилапих друзів. Ну що ж, а ми побачимося у новому відео, яке буде вже зовсім скоро. До зустрічі, друзі! Бережіть себе та своїх рідних. Bye-bye!